У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині в пожежі загинув чоловік. На Ковельщині шістнадцятирічного підлітка вбило струмом. У США росіянка намагалася вбити та вкрасти особистість українки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини дванадцятого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині за останню добу патрульні зловили п'ятеро водіїв у стані сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції області, поліцейські виявили автомобіль «Пежо», який при розвороті перетнув подвійну суцільну лінію та рухався без вімкненого ближнього світла фар в темну пору доби. При спілкуванні з двадцятип'ятирічним водієм інспектори помітили, що він п'яний. Результат огляду за допомогою приладу «Драгер» показав один і шістдесят чотири проміле. Також тридцятиоднорічний водій керував автомобілем марки «Volkswagen» в час дії комендантської години. Патрульні зупинили його для перевірки документів та з'ясували, що чоловік п'яний. Від огляду на стан сп'яніння чоловік відмовився. У Нововолинську парафіяни Свято-Вознесенського храму скликали збори, аби вирішити залишитися в У Пе Це Ем Пе чи перейти до Пе Це У. На збори з'явилося майже сотня людей, проте сам священик Московського патріархату не прибув на збори. Яке рішення прийняли люди, детальніше далі. У Нововолинську одинадцятого лютого відбулися парафіяльні збори містян біля Свято-Вознесенського храму у п'ятнадцятому мікрорайоні міста. Майже сотня прихожан прийшли вирішити подальшу долю парафії – залишитися з Московським патріархатом чи перейти до Православної церкви України. Традиційно збори почалися із процедури обрання головуючого та лічильної комісії, аби усе, що тут відбувається, було офіційно задокументовано.
Настав цей час для кожного із нас зрозумілий, що в нашій країні має бути єдина помісна православна церква. І нічого не має бути пов'язаного з руським міром. Адже ви прекрасно розумієте, що всі ці роки, які нам розказували про те, що Українська православна церква, вона є незалежна, вона не має нічого з Москвою, це все є брехня і неправда.
Не обійшлося і без гучних дискусій. Парафіяни кожен висловлювали свою думку, якою церква має бути. Аби підтримувати громадський порядок, на місці була і поліція.
Віками гнобили кацапюри, москалі. Віками в Сибірі вивозили товарняка. Понимаєте? А це, оце, оце є резиденція, це агентура, московська агентура.
Буде українська, буду ходити. Я зараз хожу туди, в Михайлівську. Буде українська, сюди буду ходити. Не вибір. Хочу туди, хочу сюди. Но тут москалям не має бути місця.
Священик У П Ц М П на збори не з'явився, тому аргументи за Православну церкву України виявилися переконливими, і люди більшістю голосів за вирішили перейти до П Ц У.
П'ятий пункт про перехід Свято-Вознесенської релігійної громади в населеному пункті місті Нововолинськ з юрисдикції У П Ц М П, яка є структурним підрозділом Р П Ц, до складу Православної церкви України. Хто за, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Рішення ваше сьогоднішнє, і від сьогодні ви переходите в Помісну православну церкву. Тобто після ваших зборів, після вашого голосування ви будете бачити, чи ви перейшли в Помісну православну церкву, чи ні. І, як я розумію, священника той, який служив тут, немає присутнього, ну, автоматично він втрачає свої повноваження, втрачає повноваження і парафіяльна рада, і ревізійна комісія, обирається нова і вже приступає до, юридично, скажімо, до всіх виконань, служб і так далі, нова парафіяльна рада і новий призначений священник.
Далі протокол зборів передадуть у Волинську єпархію, де митрополит Луцький Волинський Михаїл прийме рішення про перехід парафій Свято-Вознесенського храму міста Нововолинськ до П Ц У. Поліцейські оперативно встановили водія, який на смерть збив пішохода у Нововолинську та втік. Як повідомили у поліції Волині, Д Т П трапилося дев'ятого лютого на вулиці Чехова. Керманич автомобіля наїхав на пішохода і зник з місця події. Від отриманих травм чоловік загинув. Його особу встановили. Це шістдесятиоднорічний житель Благодатного. Було зафіксовано підозрілий бус «Volkswagen». Одразу після Д Т П водій намагався сховатися на одній з місцевих вуличок. Хотів оминути відеофіксацію. З'ясувалося, що причетним до скоєння аварії є шістдесятитрьохрічний житель Володимирського району. На його автомобілі були характерні пошкодження. На Волині палала літня кухня. Як повідомили Д С Н С області, пожежа трапилася одинадцятого лютого вранці у селі Будятичі Промівської громади. Пожежа охопила ліжко і хатні речі. Під час пожежі загинув шістдесятидворічний господар. З'ясувалося, що ще до приїзду рятувальників його намагався врятувати сусід, проте витягнув із будівлі уже бездиханне тіло. шістдесятирічного сусіда з ознаками отруєння чадним газом госпіталізували до лікарні. На Волині підлітка вбило струмом. Страшна трагедія трапилася у селі Нудижа Ковельського району. Як стало відомо виданню В С Н із власних джерел, випадок стався десятого лютого. Відомо, що загиблого підлітка звали Дмитро Карпук, йому шістнадцять років. Він був жителем села Крушинець, навчався в одинадцятому класі. Про смерть підлітка також повідомили у Нудижинському ліцеї, де він навчався. Нині поліція з'ясовує усі обставини нещасного випадку.
Словаччина розпочне переговори щодо надання Україні своїх винищувачів Міг двадцять дев'ять. Президент України Володимир Зеленський попросив літаки у прем'єр-міністра Словаччини Едуарда Хегера під час зустрічі на саміті ЄС у Брюсселі. За словами Хегера, винищувачі Міг двадцять дев'ять зняті з озброєння і Словаччина не збирається надалі їх використовувати. Прем'єр-міністр Словаччини зазначив, що уряд вже веде переговори з юристами щодо можливості передання винищувачів, оскільки нинішній Кабмін призначений тимчасово та має обмежені повноваження. До України прибула партія зенітних гармат Л сімдесят, які в січні нам пообіцяла передати Литва. Про це повідомив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Також разом із гарматами в Україну вже прибули боєприпаси для них. Цю зброю ми зможемо застосовувати для захисту критичної інфраструктури від повітряних загроз. Скільки саме гармат прибули в Україну, міністр не уточнив. Американські військові упродовж останніх двадцяти чотирьох годин відстежили і збили невідомий об'єкт, що летів на великій висоті в повітряному просторі біля регіону Аляски. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Об'єкт збили винищувачі Північного командування США. Його рештки впали в районі територіальних вод США. Іншої інформації, зокрема, кому саме належить об'єкт і як він опинився в повітряному просторі США, Кірбі не уточнив. У Сполучених Штатах Америки визнали винною у замаху на вбивство росіянку Вікторію Насирову. Вона намагалася викрасти особистість українки Ольги Цвик, отруївши її. Як повідомляють The Guardian та бі бі сі, правоохоронці з'ясували, що сорокасемирічна жителька Нью-Йорка Вікторія Насирова у дві тисячі шістнадцятому році намагалася вбити свою косметологиню тридцятип'ятирічну Ольгу Цвик, яка має паспорт України. Фігурантка дала українці шматок чизкейка із великою дозою заспокійливого. На момент злочину обидві жінки мали дуже схожу зовнішність. Непритомну Цвик знайшла її подруга біля потерпілої, розкидали таблетки, щоб створити враження, що вона хотіла скоїти самогубство. Але зрештою українка вижила, а коли повернулася до лікарні, то з'ясувала, що в неї вкрали український паспорт, дозвіл на роботу в США, коштовності та чотири тисячі доларів готівки. Нині Насирову визнали винною у замаху на вбивство, нападі й незаконному утриманні. У березні суд ще має визначити, який термін ув'язнення на неї чекає. Жінці загрожує до двадцяти п'яти років тюрми. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Українські партизани в районі тимчасово окупованого міста Щастя Луганської області знищили устаткування автоматизованого управління залізницею. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, партизани підпалили та знищили устаткування автоматизованого управління залізницею на ділянці залізничного сполучення Щастя-Старобільськ у районі міста Щастя. Наші патріоти використовують всі можливості, аби окупанти не могли залізницею підвозити боєкомплекти на фронт. Тепер потяги з росіянами та снарядами не поїдуть, пояснив він.
На шафі в одній із церков Волині віднайшли давню частину барокового іконостаса з монастиря у Низкиничах, що вважалася вже втраченою. Іконостас сімнадцятого століття доручив розібрати і спалити тодішній очільник монастиря, а нині намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П отець Павло, більш відомий як Паша Мерседес. Про знахідку повідомив волинський краєзнавець та релігієзнавець Юрій Велінець, пише В С Н. Юрій розповів, що про ікону дізнався від священика Віктора Мартиненка, який раніше служив у Успенському Низкиницькому монастирі. Особливо пригадує, як отець Павло розпорядився знищити барельєфи та демонтувати іконостас. дев'ятого лютого ікону офіційно забрали до Нововолинського історичного музею, на що погодилися у громаді. Після руйнівного землетрусу у Туреччині утворилися величезні ущелини. Їхня ширина сягає двохсот метрів, а глибина близько тридцяти. Нині влада країни заявила, що сила землетрусу дорівнює силі вибуху понад пів тисячі атомних бомб. Відомо, що в результаті землетрусу загинуло більше двадцяти тисяч людей, а постраждало майже сто тисяч. Під час обшуків на Волинській митниці працівники Д Б Р викрили злочинну схему вивезення з України дорогоцінних та кольорових металів, яку спільно з посадовцем Волинської митниці налагодили представники приватної київської компанії. Як повідомили у Д Б Р, у двох вантажівках з причепами зловмисники намагалися вивезти за межі країни понад сорок п'ять з половиною тонн брухту, який містить кольорові та дорогоцінні метали. Оскільки такий експорт заборонений законом, вантаж оформили як латунний шлак. Насправді ж у вантажівках були цілі та подріблені мікросхеми, у складі яких є платина, золото, кольорові метали. Отримувач – німецьке виробництво. Вартість сировини, яку намагалися незаконно вивезти з України, складає понад двісті тисяч доларів США. Суд арештував вантаж, а також обидва транспортні засоби, яких перевозили контрабанду, вартість яких складає майже сто п'ятдесят тисяч доларів. Винуватцям світить строк до шести років в'язниці.
Окупанти осушують Каховське водосховище. ен пі ар опублікувало супутникові знімки організації «Планет» і «Максар», на яких видно, як вода виливається через шлюзи. Цим вони ставлять під загрозу забезпечення питною водою виробництва сільськогосподарської продукції на Херсонщині та безпеку найбільшої в Європі атомної станції Запорізької АЕС. ен пі ар, спираючись на думку експертів, дійшло висновку, що мета окупантів – випалена земля на тій території, яку вони публічно оголосили своєю. Кожен українець вранці робить дві речі – п'є каву і читає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят осіб особового складу.
За добу на концерт Кобзона відправили ще тисячу сто сорок орків. Танків було знищено загалом три тисячі двісті шістдесят сім одиниць, за добу дев'ять, бойових броньованих машин шість тисяч чотириста сімдесят чотири, за добу мінус три одиниці. Артилерійських систем дві тисячі двісті сімдесят, за добу було знищено дев'ятнадцять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього чотириста шістдесят три одиниці. Засобів П П О за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували двісті тридцять чотири одиниці, за минулу добу – один. Літаків двісті дев'яносто п'ять одиниць, гелікоптерів збито двісті вісімдесят шість одиниць, а безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот дев'яносто сім одиниць. Минулої доби збили двадцять сім одиниць. Крилатих ракет наші воїни збили аж вісімсот п'ятдесят сім штук, потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж п'ять тисяч сто тридцять чотири одиниць, за добу вісім. Спалили спеціальної техніки ворога двісті чотирнадцять одиниць. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Андрій Капенко. Як повідомили у Дубівській громаді, чоловік був родом із села Секунь. Загинув сьомого лютого у результаті важких боїв у Бахмуті на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У вечірній та нічний час десятого лютого українські військовослужбовці знищили двадцять безпілотників, випущених російсько-окупаційними військами. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Дрони збивали силами та засобами повітряних сил З С У у взаємодії з іншими складовими частинами Сил оборони України. Росіяни запускали баражувальні боєприпаси зі східного узбережжя Азовського моря. Бахмут Донецької області й надалі є головним напрямком удару російських окупантів у війні проти України. Про це десятого лютого повідомив речник Східного угрупування військ З С У Сергій Череватий. За добу відбулося сто двадцять чотири обстріли та рекордні п'ятдесят чотири бойові зіткнення. Ворог прагне заволодіти контролем над трасою Костянтинівка-Бахмут. Там ведеться контрбатарейна боротьба у Збройних сил і сил оборони, є можливість доставляти в Бахмут зброю, провіант, інші необхідні речі, а також вивозити поранених з Бахмуту. За словами спікера Східного угрупування, у Бахмут є різні шляхи, але деталей він не озвучив.
Слава Україні! Розпочалася триста п'ятдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав чергового масового ракетного удару по території нашої країни. Здійснив пуски сто шість ракет, зокрема по цивільній інфраструктурі. Під час цього ворог застосував тридцять дві зенітних керованих ракети С триста та сімдесят чотири крилатих ракети повітряного і морського базування, шістдесят одну з яких знищено нашими захисниками.
Крім того, російські окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів, двадцять вісім з них із застосуванням Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», двадцять два дрони збито. Також противник здійснив понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Попри значні втрати, ворог продовжує вести наступальні дії на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Кремінна, Шипилівка і Білогорівка Луганської області та Красна Гора, Бахмут, Іванівське і Парасковіївка на Донеччині, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Разом з тим, ворог продовжує утримувати свої підрозділи у прикордонних районах з Україною, не припиняє здійснювати артилерійські обстріли позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Сеньківка, Хрінівка і Леонівка Чернігівської області, Порохонь, Студенок, Білокопитове, Вовківка, Старі Вирки, Шпиль, Павлівка і Пономаренки Сумської, Тауди, Червона Зоря, Стрілеча, Глибоке, Лук'янці, Огірцеве, Тернова і Фиголівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Новомлинськ, Грянівка, Дворічна, Западне, Сеньківка, Кучерівка, Піщане, Крохмальне, Берестове Харківської області та Макіївка, Площанка, Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Авдіївському, Бахмутському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони майже тридцяти населених пунктів Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка і Новопіль на Донеччині та Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Степове, Щербаки, Новоандріївка, Новоданилівка, Мала Токмачка і Чарівне Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждала Антонівка Херсонської області, місто Херсон, а також Очаків на Миколаївщині. У місті Мелітополь колаборантам, які працюють в окупаційній адміністрації, запропоновано зректися громадянства України, написавши відповідні заяви. У окремих населених пунктах тимчасово зайнятої Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, запроваджують комендантські години, проводять перевірки помешкань. У Старобільську Луганської області хірургічне відділення місцевої лікарні облаштоване під військовий шпиталь у зв'язку з великою кількістю поранених окупантів. Трохи раніше у окремих населених пунктах Луганської області відзначилась робота мобільних крематоріїв противника. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження ворога, а також чотири удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів.
Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько тисячі ста сорока російських окупантів, знищили дев'ять танків, три бойових броньованих машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, один засіб П П О та вісім одиниць автомобільної техніки ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, позицію зенітно-ракетного комплексу, а також три інших важливих об'єкта противника. Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!
Вночі одинадцятого лютого ворог атакував Одещину з літаків та берегового комплексу «Бастіон». Є влучання ракет в прибережну зону. На щастя, постраждалих немає, як повідомив голова О В А Максим Марченко. Також ворог наніс бомбовий удар по острову Зміїний, скинувши чотири авіабомби. Тим часом з берегового ракетного комплексу з території тимчасово окупованого Криму застосував три протикорабельні ракети «Унікс», якими влучив у прибережну зону. У тимчасово окупованому Мелітополі бавовна десятого лютого вночі місцеві почали повідомляти, що в районі аеродрому почало сильно гепати. На відео чутно вибухи, а також видно спалахи. Кажуть, що від аеродрому, де базувалися росіяни, уже нічого не лишилося. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі продовжили як мінімум до двадцятого лютого. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначається, що одинадцяте та дванадцяте лютого стануть вихідними для деяких полігонів, інші, де сконцентровані Збройні сили Росії, продовжать працювати без перерви. Загальна кількість продовжень склала уже сорок два тижні. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Юрій Колтунович. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, був родом із села Гірки Любешівської громади. Солдат механізованої бригади загинув сьомого лютого на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Лучанин Андрій Муміч проплив більше одного кілометра річкою Стир у крижаній воді. До цього чоловік готувався два роки. Щодня фізичні навантаження, моржування та гартування.
Для початку це було просто новоконання. Далі я поступово збільшував відстань по відчуттю, і цього року я вже доплив до сімсот метрів. Після чого вже просто ми чекали типу погоду, щоб сприятлива погода, мається на увазі, щоб був легкий мороз і щоб був трохи снігу, було, щоб було, ну, якби фактурне, фактурне атмосферне відео.
Е, щодня пробіжка ранкова, щодня окунання, збалансоване харчування. Е, є в мене спеці... специфічні вправи для дихання, які надважливі в цій справі, що тобі потрібно сконцентрувати максимально всю свою енергію, як і фізичну, так і ментальну, для того, щоб е, пройти таку дистанцію. Це вже, напевно, більше не про фізичну силу, а це про синергію тіла і розуму.
Андрій проплив вільним стилем в крижаній воді від вулиці Замкової до будинку Головання без використання гідрокостюму. На той час на вулиці була мінусова температура. Для непідготовленої людини переохолодження гарантоване.
Останні двісті метрів я допливав вже в такому своєрідному трансі. Тобто двісті метрів е, я почав е, з вільного стилю, стилю, почав з вільного стилю, а вже двісті метрів я вже е, трішки почав втрачати типу орієнтацію в просторі. Тобто я перейшов на, на, на брас через те, що я міг так більше контролювати. Останні двісті метрів допливав вже іншим стилем через те, що було тяжко, я вже почав від берега до берега, скажімо так, накручувати лишні метри. От. Типу, е- для початку, ну, тобто, коли ти пірнаєш, є таке перше шокове відчуття, воно завжди, бо навіть якщо ти просто окунаєшся, воно завжди є, е- чи навіть коли ти душ приймаєш, е- ти будеш е- тисячу разів приймати душ вдома, і тобі постійно е- е- твій мозок буде від цього нереально привикнути. Тобто твій мозок постійно буде шокований від цих декілька секунд.
Головне – дисципліна, переконує Андрій Муміч, адже тільки так можна дійти до поставленої цілі. Лучанин уже багато років займається гартуванням, тому один кілометр, наголошує, це зовсім не межа.
Я хочу, ну, бути прикладом для, перш за все, для своїх дітей, типу, щоб вони бачили. Тобто зараз, якщо ти хочеш, щоб діти, е, якщо ти хочеш, щоб діти тебе е, е, слухали, ти повинен бути в онлайні, як би там не було. Тобто ти, і сьогодні вони в мене там, мене е, донечка одинадцять років і хлопчик вісім років, вони мало того розуміють. Але коли вони стануть старші, вони так само зрозуміють е, мене, як я зрозумів свого там, свою маму і свого тата, тоді, коли вони мені щось говорили, коли мені було так, як їм. Я тоді, ну, дитячими очима це тоді зовсім, скажімо так, не розумілося. Мене е, дівчинка, вона займається танцями. Хлопчик ходить на футбол. Зранку заставляю їх на велику зарядку. І я їм говорю, ну ви розумієте, для чого я вас заставляю? Типу, от, зарядка вам. Я хочу, щоб у вас була гарна звичка змалку. Фізичні навантаження – це невід'ємна частина життя сучасної людини.
Далі у лучанина цілі амбітніші, довші дистанції та інші водойми. Нині чоловік продовжує моржувати та гартуватися, адже це запорука здоров'я, переконує Андрій.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.